Вітаю, це новини на Еспресо, в студії Оксана Височанська. Верховна Рада України не змогла узгодити питання винесення держбюджету 2026 на розгляд 2 грудня. Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на джерела у парламентській фракції. Співрозмовник видання зазначив, що частина парламентарів підтримує урядовий проєкт бюджету, однак інші висувають власні політичні та фінансові умови. Це фактично блокує просування документа. Таким чином, парламент уже порушив встановлений законодавством дедлайн до 1 грудня, і це створює ризики для фінансування державних програм на початку наступного року. До слова, проєкт бюджету на 2026 є одним із найбільш дискусійних за останні роки через зростання оборонних витрат, оновлену архітектуру міжнародної допомоги та зміни у податковій політиці. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила в силі запобіжний захід для Олексія Чернишова. Колишньому віцепрем'єр-міністру лише повернуть український паспорт, який вилучили раніше. Під час засідання експосадовець та його захист наголошували на політичному тиску та необґрунтованості обвинувачення. Нагадаю, Олексія Чернишова підозрюють у незаконному збагаченні. 18 листопада він отримав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі 51 мільйон гривень. 19 листопада заставу було внесено.
Зі свого боку, очевидно, що будемо продовжувати боротьбу. Я вважаю, що підозра не є обґрунтованою. Підозра ґрунтується виключно на розмовах якихось осіб між собою, і це є фактичними обставинами справи. Це є абсолютно недостатньо для того, щоб оголошувати людині підозру, тим більше для того, щоб кидати за грати, надівати браслети, а також призначати максимальні застави.
Італія офіційно затвердила 12-й пакет військової допомоги Україні, повідомив офіційний вісник країни. Із міркувань безпеки повний перелік того, що передадуть, не розкривають. Однак раніше Блумберг із посиланням на джерела повідомляв, що новий пакет буде зосереджений на боєприпасах і ракетах. Йдеться про ракети САМП-Т. Указ визначає, що техніка і матеріали передають безоплатно у максимально стислі строки. Від космічних технологій до військової електроніки. Володимир Зеленський зустрівся із президентом і головним виконавчим директором авіакосмічної компанії Dassault Aviation Еріком Трап'є під час робочого візиту до Франції. Про це повідомляє Офіс президента. Керівник компанії представив виробничі потужності та технічні можливості бойових літаків «Рафаль». Під час перемовин сторони обговорили перспективи співпраці України із французьким оборонним гігантом, у тому числі в межах нещодавно підписаної міждержавної декларації.
Також йшлося про можливість часткової локалізації виробництва в Україні. Путін хоче створити так звану зону безпеки вздовж кордону з Україною. Диктатор під час наради із російським військовим керівництвом заявив про намір розширити окупацію на прикордонні.
Уважаемые товарищи, добрый день.
Ймовірно, йдеться про розширення окупації на території Харківської, Сумської та Чернігівської областей.
Проведем сегодня очередное совещание.
За його словами, це нібито має забезпечити захист російських територій, однак фактично заява означає плани на окупацію прикордонних територій України.
Уважаемые товарищи, добрый день. Проведем сегодня очередное совещание.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. І це вся інформація на зараз. Далі працюватиме інформаційний маратон, а наступний випуск новин вже о 8-й. Дочекайтеся.